Я сьогодні хочу поділитися з вами з усіма своїм віршем, який я написала зовсім нещодавно, і він про нашу найбажанішу мрію. Це мрія про нашу перемогу. Закінчиться невдовзі клята війна, і в небі запалають райдужні салюти. Я буду пити перемогу так повільно і до дна, від радості не в змозі навіть і заснути. Я навстіж відчиню своє вікно, вже не чекаючи жахливої тривоги. Та чай чарівний зранку заварю. Я буду слухати спів пташки близь дороги. І сонця промені обіймуть всіх людей, і сльози з'являться від радості. Та болю в той день не знайдеш в душах ти зачинених дверей. Серця відкриються такій жаданій волі. Коли зупинять безглузду цю війну, дерева зацвітуть незвичним квітом. Я буду милуватись доп'яну, без сну і шанувати це життя, що є безцінним самоцвітом.